20 января в Украине началась четвертая волна частичной мобилизации. Первый этап продлится 90 дней. За этот период планируется призвать 50 тысяч человек. Всего в этом году страну ожидает три волны мобилизации. Второй этап начнется в апреле и продлится 60 дней. Третий с июня, продолжительность тоже 60 дней. Вчера, я подчеркиваю, наша съемочная группа вернулась из Львовской области. Там находится Яворовский военный полигон, где сейчас проходит обучение более 5000 мобилизованных. Наша группа решила узнать, как простые украинцы относятся к мобилизации. Да. Поехала в Самборский район наша группа, который на границе с Польшей. Там очень сложно проводить мобилизацию, потому что люди беспрепятственно покидают территорию Украины. Несмотря на то, что некоторые приходят в военкоматы добровольно, большая часть военнообязанных старается все же уклониться от мобилизации. Вот что увидели наши репортеры.
Моя фамілія майор Романович Михайло Анатолійович, військовий комісар Самбірського об'єднаного міського комісаріату Львівської області.
Якщо хтось прийде з військкомату послати вас кудись.
Куди нас послати?
Ну я не знаю, там даже самі придумайте.
Він сказав, щоб ви нас послали.
Так.
То хто він являється? Тато, брат?
Мені 12 років, так що що ви мені зробите?
Ви можете передати йому повістку?
Ні, я не буду брати.
А на словах переказати, щоб він з'явився?
Можу переказати.
Ну, минулого разу так само ви казали, що можете переказати, а зараз ви заявляєте, що ви забули про це.
Я забула.
Ви забули, бачите?
А можете йому зателефонувати?
Будь ласка, наберіть його, давайте ми поспілкуємося.
Можу. Не знаю, номер не є дійсний.
Ну, як не може бути, щоб чоловіка номер був недійсний. Чоловік з дружиною живе в одній хаті, правильно? Веде одну господарку.
Мені замовлення треба зробити.
Ноль.
У мене купа справ, ви мене відволікаєте.
Я не порушу ваших громадських прав. Я виконую свої функції.
097 86 51 187.
097 86 51 187. Ну, не дійсний номер. Ну що, чоловік поміняв телефон?
Ну, не дійсний номер. Ні, не поміняв.
А як ти номер не дійсний?
Не знаю.
Ну, цікава людина. Тобто,
Я дуже перепрошую, але я не встигну замовлення зробити.
значить, тоді ви відмовляєтесь, так?
Ні, я не відмовляю.
На жаль, складна ситуація в державі. Багато людей ухиляються від призову за мобілізацію. Проводимо розшукові заходи. Багато людей повибувало за межі України ще до початку мобілізації. Фактично відповідь батьків немає вдома, за кордоном, не проживає. Але є і інші випадки.
Прихворів чуть-чуть. От і розберуся з цим, і через пару днів я сам прийду до вас. Нема питань.
Тобто ви підлікуєте свій шлунок і зможете до нас завітати для уточнення облікових даних.
Так.
Тоді я повістки вам ставлю термін прибуття на післязавтра.
Для того.
Ви мені, будь ласка, тут розпишіться за отримання повістки. Тут.
Ім'я по батькові повністю.
Ігор Олександрович.
Пристайте, посвідчення водія.
Дуже багато людей ховається, до Польщі їде.
А чому ховатися? Від кого не ховаються? Самі від себе ховаються чи що? Що має бути, то буде. Мені тільки 21, не женатий ще. Ну, чого депутатів не беруть, блях? Ну що, блях, кришуваті чи що? Хай теж йдуть служать, блях. Мають руки, ноги.
Депутати від «Свободи», які вже не депутати, теж пішли служать.
Показуха? Що думаєте, вони там служать чи що? Мені так здається, що то є взагалі така війна між політиками, блях. Ну, як свині годуються там, блях. Повипирали собі животи, блях, і ходять там, блях. Хай йдуть воюють, блях. Вони такі сильно мудрі, блях. Все, в мене слів немає більше.
Кожні батьки плачуть, не хочуть відпускати.
А він сам хотів?
Ні, йому прийшла повістка. Він змушений.
Як ти ставився до того, що він йде в армію?
Говорив, що не буде мати з ким бавитися, коли брат піде воювати. Сказав, що йому приніс справжній автомат, <laughs> коли прийде.
Основне, що хотів би вам нагадати, якщо попадете під перший обстріл, не тікайте, не ховайтеся. Займіть позицію найближчу, де є місце. Поглиблена, окоп. Саме тяжко пережити перший момент. В подальшому воно буде легше. Так, будь ласка, 5 хвилин, прощаємося з батьками і на погрузку в автомобіль.
Я вже в Києві живу. Я вам кажу, що
<laughs>